Так, доброго дня, банда. В общем, що? Погодочка супер у нас, ні одної хмаринки. Борзи з дисками. Цаца з сівалочкою. І ще в нас є такий маленький помічник, це Т двадцять п'ять. Загрузили пшеничку, їдемо сіяти.
А тут є Томпсон, що він блядь? Йоб твою мать.
Да не матюхайся.
Ой, є.
Е.
Ну ладно, це не пройде.
<laughs>
А оце ж то пройде. Давай!
Бомба! Да, Микола Миколаївич? Снідаєте?
Це відео, да?
Га? Да.
Слава Україні!
Героям слава! Прям. Класно, да, сьогодні небо? Аж приємно дивитися.
Так ти що після, після тих дощів це
Три неділі одні хмари, блін. Але вітер такий холодний, капець, да?
така вже все. А що ти?
Та все.
Ні, ну ще, мабуть, баба на літо буде оте якесь.
Оце тобі бабине літо. Ну, все одно на завтра дощ стоїть.
А завтра дощ, яке ще баба на літо? Ох ти, йошки, матрьошки.
Все, Ярик, Ярик остається дома, да?
Так.
<laughs> Ні, клас, погодка. А, ні.
Нормальні колеса видержать, держать.
Да. Чітко все. Що, прям?
Дійсно.
Поїхали ми работать.
Ти вже должен работать.
Все, за мною, банда! <laughs> А, ви... Що? Поїхали. А вдруг я загрузну десь витягнеш? Ага. Пішли, в мене є Кока-Кола. Так, все, прям. Короче, сіять нас небагато. Десь п'ять гектарів. Але дорога то далека. Одне поле знаходиться в одній стороні, а друге в другій. Переїзди, звісно, дуже великі. О.
Отак ми й дискуємо. Сиро, грязько.
Тяжко.
Ну, а сіять пшеничку надо. Нічого не зробиш. Сергій Іванович за рулем. Перший раз на Борзому.
Перший раз як всю жизнь їздив, е?
Е, ні, перший круг трохи. Перший круг трохи по той. Тірявся ще, а вже нормально. А як тобі сідушечка?
Ні, якби ще хтось не мішав в кабіні, так хорошо було.
Да? <laughs> Я щас вилізу.
А, да?
Щас до краю доїдемо і піду. Піду до Ярика курить. Ярик он стоїть, жде, щоб трошки земелька підтряхла. І просушило його. І будемо сіяти. Сьома передача, черепаха, чотирнадцять кілометрів в час і прям.
Да, резина широка, так воно його і не кидає. Так як став, так і не.
Е? А в оранці вообще красота. Забросив.
Якщо особливо як п'ять кілометрів, отак, я кинув, подушку постелив.
Да вообще. Можна дрімай. Встань, я вилізу. О! <laughs>
Ні. Ау.
Так, а сигареты забыл, все. Все, давай, Борза, їдь, работай. Аж непривично. Я остався тут, а трактор поїхав. Ну, рішив трошки по-другому познімати. Постійно кабіна, вид ззаді і вид спереді. Рішив трошки збоку поробити. Зараз сходимо до Ярика. Тут, бачите, вже трошки земелька підсохла. Але ж капець. Е, бачите, скільки насходило сої. Це коли були недогониші. Е, відкривали дужче решета, щоб вилітало в сраку, щоб у бункер не йшло, щоб успіть змолотити. Да, на вулиці свіжо, в кабіні жарко, хорошо.
А на що мені ця пробка?
На рычаг прицепиш.
<laughs> Ти нормально, Ярослав Миколаївич, що це ти лупиш?
Це ж В Д сорок.
І що?
Це кнопка старт. Чхм.
Да ладно. <laughs> Ну поставиш собі.
У мене відпечаток.
Отпечаток від пальця, да? Все чітко.
І тільки через.
Ну тут бачу, вже трошки підтряхло, вже підсохло. Ще ж якихось минут двадцять. Скільки будеш висів робити? Зробив?
Поки до сімдесяти кілограмів.
Короче, плюс-мінус сімдесят штук на метр, да? В кілограмах це скільки? сто п'ятдесят?
А побачимо, я говорю.
Ну, короче, це опять приблизно. Так. Отака пшеничка. Потравили її. Цаца.
А? Ну, трошки підсохло, бач, вітерець, сонечко.
Тож було хірячило, ого.
М. Так заїхали, грязюка була. Тут дощі більші пройшли, чим у селі. Та я думаю, воно щось бистренько підсохне, нормально все. Диви, як вже там, яка різниця.
Треба.
Так м'яко пішов, да? Красота.
Капець, нема в тебе борзого.
Та нема.
Будеш їздить на Ємі.
Да.
Так що дзвони до Рафіка, хай штори тобі там, коврики, да, ну да, панель обшивай.
Робить підйумза. Капець. Все. Отжали трактора. Капець.
І сраку хай тобі Віталій Козловський тобі при- прийшли.
Походу цей скоро буде продажа Ю М З, да? <laughs>
Щось таке назріває.
Да, да, да. Все може бути. Зараз ми цей в цю сторону дойде, зупинимо його, спитаємо, які в нього враження. Скажи. Та пристрілявся тепер взагалі.
Ви дуйте, хлопці, давайте все. Бо там ще два сімдесят.
Я тобі площу дав, давай.
Ну
Бо там ще два
Я б
що, твої,
сімдесят.
сказав би, но я
твої враження?
Бум, ну а що здорово.
Яка...
Сидіння трохи мені неудобно.
Хто? Так можна ж просто отсунути назад.
Сидінь, сидінь. Ні, те, що назад, я отак хотів би.
А, так і спинку ж можна положити.
А, так ти ж привик ото. Тобі треба косу собі.
Ну, да. Я ще хотів би якусь ще наверху так ноги.
Спинку ж треба було розложити. Я ж зробив для себе, щоб мені удобно було.
Автопілот, тобі ще автопілот,
Ага.
Спинка ж.
щоб ти й сам розвертався, так?
Там спинка крутиться і назад, і.
Ні, а так, ну, блін, тихо, хорошо, приятно.
Все, новий. Ну, Ю М З продається, да?
Конечно.
Ще ні? А, ну ще в себе задіскуєш два гектара.
Ну як ні, ми вже договорилися в Віталію все, так і час М Т З собі дивиться. Взагалі питань немає.
Ярик каже, все, нема в тебе М Т З, будеш на Ю М З їздить. <laughs> Каже, заказуй коврики, шторки на Ю М З.
Ні, да. Конечно.
Тяне, лупить.
Конечно, долини.
Мокрі. Та ну а як ти хотів?
Важкувато.
Зацеп хороший, колеса широкі, він аж притихає. Так, в общем, работаем далі.
Конечно, і пісок тут воно буде новий.
Ага.
Ага.
Ага. Так, засипали зерно. А як це називається сорт?
Еліо.
Еліос. А в Ярика був?
Гелікоптер.
<laughs>
Дельтаплан.
Дельтаплан.
Дельтаплан, да? Гелікоптер.
А у мене воса.
Вос.
Восами.
Оце вже посіяли і ще туди сіять. На камері кажеться, наче тут такий кусок страшенний, поняв?
Та це капець.
А на самом деле два гектара. <laughs> Що? При, Ярослав Миколаївич. Go! Тут трошки сухіше, краще. І петряхло дужче, і дощів на цьому полі менше випало. Вообще бомба. Це я дощ ішов, я дискував і сьогодні. Це в два рази така получилася площа. Ярик грязюку знімає. Добре, що рукомойник з собою, да? Бо в мене в тракторі, в мене є.
Тоні.
У мене є в тракторі.
Так іди.
Не хочу, лень. Вали, я верну, будеш в следующий раз вертатися. Давай, печи. Ви бачите, Кока-Коли зажав. Ох і жмотяра.
В общем, отак у нас происходит посівна. Еге. Кому понравився відос, ставим лайки. Кому не понравився відос, все равно ставим лайки, да?
Ой, ні.
Пишем коменти.
Дизлайк.
Всім пока-пока.